Всім привіт, з вами Настя, ви на каналі Good Game, і сьогодні я розкажу вам про гру «Стежки Тукани». В цій грі ви прокладатимете мережу стежок і переможе найкращий картограф, або той, хто назбирає найбільше переможних очок. А прокладатимете ви стежки таким чином. З цієї колоди відкриваються дві карточки, і всі одночасно з'єднують ось ці дві місцевості, тобто воду і камінь. Ось, наприклад, я хочу прокласти стежку ось тут. І ось так я з'єднюю воду і камінь. Стежка тут прокладена. Очки тут дають за те, що ви з'єднуєте селище між собою. Бачите, тут кожен має свою буковку, і якщо ви з'єднуєте дві однакові буковки, вам дають за це якусь кількість очок. А також, якщо ви з'єднаєте це першим, то вам дадуть ще додаткові очки. Ну і також вам дають очки за те, що ви з'єднуєте пам'ятки. Щоб отримати очки за пам'ятки, вам потрібно її з'єднати з селищем. Тобто в даному випадку мені ще потрібно прокласти шлях ось сюди, і тоді я з'єднала типу з цією пам'яткою, і тоді я її обвожу. Це означає, що я отримую два очки. Ось так ви і малюватимете стежки, доки у вас не закінчиться вся ця колода. Коли вона закінчиться, ви порахуєте, скільки очок ви отримали за з'єднання ось цих пам'яток, і запишете це сюди. А тоді колода замішується і ви починаєте грати ще раз. Коли колода закінчується в другий раз, ви підраховуєте усі очки, які маєте, тобто за села, які ви з'єднали, за пам'ятки за перший і другий раунд, і за бонуси, якщо ви їх отримали. Ну і таким чином, в кого більше очок, той і перемагає. До речі, щоб ви краще орієнтувались, скільки яких карточок є в цій колоді, збоку є ось така пам'ятка, де написано, скільки яких карточок. Наприклад, карточок з водою всього лише 4, в той час як карточок з піском аж 8. Ну а перед тим, як перейти до вражень, дуже хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну і, звичайно, дуже хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які підтримують його фінансово. Дуже дякую! Оформлення в цієї гри хороше, воно не те, щоб супер красиве якесь, але не те, щоб і жахливе. Мені подобається, що тут надзвичайно велика кількість ось цих листочків. Ми зіграли просто, я не знаю, яку величезну кількість партій, а в нас блокнотик досі дуже широкий. Плюс він двосторонній, з однієї сторони велика тукана, з іншої маленька. Типу, якщо ви пограли на маленький, можете не викидувати його, обернути на велику тукану і грати ще раз. Також прикольно, що в коробці одразу є олівчики, типу, і вам не прийдеться перед партією шукати по всій хаті оце ручки. Я просто з ручкою сиділа через те, що на камері не видно, як я олівчиком малюю, але в комплекті 8 олівчиків, і це класно. Мені здається, стежки тукани можна грати абсолютно будь-якою кількістю людей. На коробці пише, що її можна грати від 1 до 8, але мені здається, що до 8 її можна грати тільки тому, що вони тільки 8 олівчиків в комплект поставили. Ходи ви виконуєте абсолютно одночасно, немає ніякого даунтайму, і тому ви, типу, ніяк не заважаєте один одному і майже ніяк не контактуєте, хіба що за ось ці штучки. Тому можна грати будь-якою кількістю людей. Це один з найпростіших roll-and-write ів, який ідеально підходить для того, щоб знайомити людей з цим жанром або взагалі знайомити людей зі світом настільних ігор, тому що правил тут практично немає. Ігровий процес, ну вам цікаво малювати оці стежки, з'єднувати це все, але це не дуже складно одночасно. В грі ви виступатимете в ролі картографів, які хочуть прокласти найкращу мережу стежок, щоб люди зручно подорожували між островами, насолоджувались краєвидами і відвідували пам'ятки. Але під час партії тема майже ніяк не відчувається, тому що ви просто будете малювати лінію. Взаємодії тут практично ніякої немає, єдине, це ви будете змагатися за ось ці карточки бонусів. І це все. В стежках туканах випадково відкриваються карти місцевості, і іноді буває таке, що вам одразу пішли всі карточки, які потрібно, а інколи півгри може знайти саме та комбінація карт, яка вам потрібна. Але, як я говорила, збоку на планшеті є пам'ятка, скільки яких карточок є в колоді, тому, в принципі, ви можете собі уявляти, який шанс того, що дві потрібні вам карточки випадуть разом. Але тут є бонусні стежки, які ви можете малювати в будь-якому місці на своїй мапі, якщо з'єднали дві пам'ятки. В грі є мала тукана і велика тукана, але регравальності це їй не додає через те, що вони здебільшого регулюють час партії. На малій тукані ви гратимете швидше, на великій довше. А так то в цілому гра не дуже регравальна через те, що ви весь час робитимете одне і те саме, і з часом вона може набриднути. Якщо вам сподобалася ця гра, посилання на неї ви знайдете в описі під відео. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.